Дужі народ, і сьогодні ми пограємо в гру DOGWALK. Це гра від розробників Блендера, наскільки я зрозумів. Не Блендера в сенсі якогось цього, а Блендера того самого, що 3D-моделювання і тому подібне програму. Ну і зроблена вона, відповідно, завдяки їхньому програмному забезпеченню. Ага. Не знаю про що. Коротенька. Є таке та й. Ага, управління мишкою. Пусти мене, малий, пусти мене. Та що ти гикаєш? Help me. Ти що такий тугий? Та поможи ти мені, ти, господи. Та, дивна гра. Ну та геть. Ось гілка срана. Та що ти такий тугий? Ага, ладить від мене. Щоб я знав, що ти говориш. Що таке? Ням. Пусти мене, ти падло. Дай йому, дай йому все. А пустити що? Тобі тяжко мене пустити? Ну скажи мені. Випусти мене. Яке ж воно туге. Ну все, ночувайся. <laughs> Забудь за мене. Все, погнали. Що це таке? Ега, пішов у воду. Поплаваємо. За те, що мене не пускати не хотів, а? <laughs> Та, вжилися в роль собаки.
Ега. Зазвичай це господар має вигулювати пса, а тут пес вигулює малого. Так, багаття там. О, господи, я заплутався. Буквально. Там. Тя-тя-тя-тя. Так, багаття там, а де ці шняги всякі? Пішли в ліс, все. Нічого не знаю, пішли в ліс. Ну, в лісі ж точно мають бути капелюхи. Як же без цього? Ти-ти-ти, ти-ти-ти. Та вставай. Що ж ти такий ненадійний? То принеси, то подай. Опа, хата. Що це таке? Чиє воно? Ну, не важливо. Синички, горобці, всяка холера. Ну, щось неясно, що робити. Там якийсь козел. Щоб то не значив. І де ж він? Давай, пішли до козла. Дайте підсажу. О, все. Та пусти мене туди, ні? О, господи. Та йди, що ти? А. Ага, фігу. Туди йди, фігу. Пішли. Так, ну погнали.
Що таке? Де ж то? Цапейло де то? І на що він нам? О, щось є. Я тут. Ага, типу в нього яблуко взяли, значить тут десь і морква має бути. Ясненько. Шукаємо моркву. Але моркви нема. Що ж тоді далі? Ну окей. Все заради яблука. Ну яблуко так яблуко. Так, тільки відки я прийшов, я не помню вже. Це такий скам. Пишуть, що та цап, цапа нема. Цапа нема. Там якийсь табір. Риба. Пусти мене на риби. Хочу подивитися, де риба. Десь тут мають бути рибалки. Уй. Риба. Уй. Туди йди. Угу. Я його тільки більше розкручую. Давай, йди. Воу. Та він то реагує, але не один стати. Та стійте ж, бляха.
Та йди сюди. Ну, господи, що за механіки тупі. О, вхопив нарешті. Тягни. Ух. Потім подякуєш. Ось така собі гра, але окей. Криве сліпе аби тепло. Управління одною мишкою це, звісно, то. Стрілочками легше би було, думаю. Чисто така. Ну, значить, ще щось там в лісі маю знайти. Та пусти ти, дранті твої зеле. Ліс де? Де ліс? Пусти мене в ліс. Я хочу стати вовком. Я хочу жити вовком. Все, ти мені не треба. Ауф. Я вовк. Я дикий-дикий вовк. Та встань ти, бурдюгу, ти пусти, та що ж ти такий? А господи. Що ж ти такий безнадійний? Що йому тут помагає, а він що? Це тобі треба? На що тобі в ліс? На що мені в ліс? На що нам в ліс? Дорога в ліс, щоб я тобі дав ніс, да? Лопатка там десь. Як туди зайти? Біжи. Знову десь втопився. А, господи, який ти безнадійний. Вставай. Ти йдеш чи ні? Уй.
Yes, ага. Все. Пішли звідси. Що, знову заліз туди? Та що ж ти такий? Ну, господи. Залазить десь в якусь дупу. Най Бог милий. Ну, звісно, я його закехав, але я ж його в сніг не пхаю. Він сам не може на своїх двох стояти. Слабо йому. Безнадійний. А господи та. Пішли скоріше. Того сніговика робити, що ти тут екаєш мені? Ага, вогнище там. Пішли до нашого табору. Та що, сам стати не можеш, ти настільки вже лінивий. Де наш табір? Де той сраний табір? Ага, туди. Ура! Прив'язав мене. Ура, ми це зробили. Все, випустив мене на волю. А, я думав, що тебе ще фоткати. Ого. Ну окей. Не дарма. Мучився. Дякуємо за гру. Ага, будьте здорові. <laughs> Це як робилася гра. Типу руками, потім фоткалося і оброблялося вже в цьому. А це доволі цікаво. Подивитися. То, що я там десь тільтував, то таке. Але ж люди старалися.
Дивишся цю всю роботу і такий, ну, окей. Най вже буде. Непогано. Не так все й погано, як могло б здатися спершу. Видно, що прям запарилися. Ну, зробили так, щоб не було аж настільки легко, щоб оп, зайшов, пробігся і все. Там на фоні фільми дивляться. Ще я так не можу щось монтувати, робити і дивитися якісь фільми, ні, воно мене відволікає. Не можу на двох речах сконцентруватися одночасно. Не знаю, як ви. Пишіть в коментарях, цікаво, чи є такі Цезарі. <laughs> Декілька речей. Якщо вже концентруюся, бо це. Така ось гра. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.